Коліжанки, коліжани. Я що хочу сказати вам? Дуже велике дякую. Це моя нова родина, тому що я сама залишилася. Діти розлетілися, а я тепер з великою родиною. Я що, що хочу сказати, що я дякую дочці, вона мені позвонила, сказала: мама, оце треба приймати. Оті баночки всі, що я тобі назначала, треба їх убрати. Добре, хорошо. Я дитині довіряю сто процентів. Вона в мене лікар, вона в мене умнічка. Ну, що ж ви думаєте? В травні місяці мені лікар сказав, я коли поховала чоловіка, на нерв-, був дуже великий нервовий стрес, і в мене здоров'я дуже підкосилося. І мені сказала некомпетентна лікар, може компетентний, сказала, що у вас кальцинати, що у вас онко, ідіть в центр. Ну, розумієте, що в мене було, і я ради цього пішла. Мені було, ну, ну, а в травні місяці я рівно сім місяців приймала клітинне харчування. І через сім місяців, там я кожні три місяці проходила У З Д, проходила обстеження, а на останньому обстеженні я пішла до лікаря, він мене подивився, подивився мої аналізи, направив на У З Д. Я приходжу, він подивився. Ну, я вам що скажу, на даний момент у вас онкології немає, чекаю вас за рік. Ви знаєте, я виходила, я плакала. Ви розумієте? А як бонусом у мене було, сон повернувся, сила, енергія. Почали працювати пальці на руках. Я коли присідала, в мене праве коліно не згиналося. Я зараз можу на батуті плигати. Я з хлопцями, в мене внуки вісім років, вони двойнята в мене, я з ними в футбол граю. Я поїхала до доньки, я сіла на нашого магната, на нашого конячку. Я каталася, я сіла, ногу підняла. Ви, може, ну, ну це для мене, ну, ви, ви розумієте, друга молодість у мене почалася, справді. І я себе відчуваю на, не на мій вік, мені шістдесят два роки. Ну, я відчуваю себе молодою. Ну, уявіть, я з хлопцями гасаю в футбол. Я під столом з ними разом, я в хованки з ними гуляю. І що саме, що саме цікаво, що я тепер, як помию волосся, я себе називаю одуванчиком. У мене тут, я закалюю спеціально, щоб не терчало. Ну, так пушок виріс. І це, <laughs> ну, пушку цьому вже скільки. Ну, десь, я викладала відео, десь півтора сантиметра за місяць почало волосся відростати. А воно ж мене тако провела, воно мене пучками було вилазило. Ну, що ще я можу сказати? Холестерин у мене був із сім, вже шість. Цукор у мене чотири і дев'ять, ну норма. Що в мене ще? Гемоглобін був дев'яносто, зараз сто тридцять. Головні болі, коли був вітер, я не могла без пігулок обходитися. Зараз я не знаю, де вони в мене знаходяться. А мій крайній результат, я тринадцять років не могла виходити, коли починається тепло, цвітіння. В мене алергія на хімічні препарати, на, на пилок, на сонце, ну на все, що можна. Я виходила в штанів, в рубашки, в капелюсі, в окулярах, в маски. Ну, а це поїхала до сусідки, ну, туди, до сусідки поїхала, не, ну, до, до далекої сусідки своєї. А вона: Свєта, де твої брюки, де твоя рубашка? Кажу, немає, кажу, немає алергії, а що ти робиш? Капсулу. І дала їй, каже, боже, як хорошо. Вона, в неї цукор, і в неї дуже велика проблема, вона не може ходити в туалет. Що вона там не пила? Я їй дала, кажу, на, попробуй. Вона побалакала туди-сюди, на другий день же ж, потім мені ж цікаво. Вона: Свєта, я побігла, куди? В туалет. На другий день, приймаючи сьому частинку, у неї пішов процес. Так що це? Це в нас золоті капсули. Тільки погано, що не всі розуміють цього. Ну, можна ще довго і довго було розмовляти за, за, за результати. Ну, та, та, треба, щоб і інші поділилися. Дякую за увагу.
Дуже дякую, Світлано. Чудові, неймовірні, дійсно.